Кріт – один з найбільш докучливих шкідників на дачній ділянці. Щовесни садівники прикладають колосальні зусилля, щоб вапна підземного ворога, але далеко не всі способи боротьби з кротами працюють. Чого тільки не роблять спритні городники, у хід йдуть всілякі отрути і пристосування, відлякувачі і народні рецепти, деякі, зневірившись, запрошують на ділянки шаманів, але навіть їх ритуальні танці з бубнами не здатні впоратися з кротом, щоб дати гідну відсіч ворогові. Спочатку необхідно з'ясувати про нього все. Це ж справжня війна, а значить і стратегію треба розробляти, спираючись на достовірні дані про противника. Спосіб життя крота, отже, кріт невеликий ссавець комахоїдна тварина, все своє життя він проводить під землею, лише періодично піднімаючись на поверхню, викидаючи виритий ґрунт, передні лапи кротів справжні лопати, вони вивернуті долонями назовні так, щоб було зручніше рити перед собою землю і відкидати її назад. Звір будує гніздо на глибині близько 2 м, під корінням великих дерев або під будівлями. Це робить його житло практично невразливим. Від підземного кротового будинку в різні боки розходяться численні ходи, підземні коридори, служать для збору і зберігання їжі. Кроти істоти дуже ненажерливі, удень вони з'їдають кількість їжі, рівну власній вазі, годуються кілька разів на добу, а в проміжках між годуваннями сплять в гнізді. Згорнувшись в клубок, голодним кріт може залишатися не більше 14-17 годин, після чого просто гине. Тому всі свої сили звір направляє на пошуки їжі. Після вичерпання запасів їстівного кріт змушений розширювати свою територію. Навіть один активний звір здатний прорити багатоярусну розгалужену мережу ходів, прокладаючи за одну ніч до 50 коридорів. Тому і площі, завойовані шкідником, настільки значні, ці звірята по натурі своєї одинаки, не живуть сім'ями і навіть нападають на потрапили на їх ділянку родичів. Виняток вони роблять лише на період виведення потомства квітень-червень. Маленькі кроти ростуть дуже швидко, вже у віці 1-5 місяців досягають дорослих розмірів і залишають рідну домівку, вирушаючи на пошуки власної землі. Середовище проживання кротів. Кроти прокладають ходи за допомогою своїх сильних лап, тому вважають за краще пухку, зволожену, окультурену ґрунт. В ній простіше прокопувати коридори. Особливо приваблива для шкідника земля, заправлена гноєм і перегноєм, в якій більше їжі для шкідника, ось і виходить замкнуте коло. Чим більше працьовитий садівник облагороджує садову ґрунт, тим вище шанс появи на ділянці крота. Як кріт шкодить рослинам і ґрунті. Помилкова думка більшості садівників: кроти з'їдають коріння рослин, чим і викликають їх загибель.
Але звірята за своєю природою не є гризунами і не харчуються корінцями, вони хижаки. Тому основна їжа для них – представники безхребетних, дощові черв'яки, мурахи, слимаки, гусениці, капустянки, багатоніжки, личинки хрущів і коваликів. Кріт, прокладаючи ходи, очищає собі шлях і оголює коріння рослин, в результаті вони підсихають, від чого і страждають овочі, квіти і ягідники. Крім того, знижуючи на ділянці популяцію дощових черв'яків, кроти сприяють загальному погіршенню родючості ґрунту. А ось мисливці-вегетаріанці-гризуни можуть користуватися кротовими ходами і активно шкодити вже безпосередньо рослинам. Народні засоби від кротів. Слабкий зір тварина компенсує тонким нюхом, слухом і дотиком, почуттями, які у нього розвинені чудово. Тому кріт чутливий до різко пахнуть речовин і неприємних гучних звуків. Ґрунтуючись на цих фізіологічних особливостях звірка, дачники придумують власні способи боротьби, наприклад, пропонують відлякати крота, розклавши по кротовинам ганчір'я, змочену в гасі, або розкласти гниють оселедцеві голови. Газову атаку неодмінно потрібно доповнити і шумовий, розставивши по ділянці різні шумелки, тріскачки, гримлять на вітрі бляшані банки. Вважається, що ефект від цих пристосувань зростає багаторазово, якщо встановлювати їх ближче до землі, для більш сильного резонансу. При цьому шуміти потрібно цілий рік, сильніше влітку і трохи менше взимку, так як у крота немає вираженого періоду спокою. Чи допоможе це позбутися від шкідника, наукою не доведено, але одне можна сказати з упевненістю, що після застосування подібних методів боротьби першим з ділянки піде садівник, а не кріт, а звір, виявивши небезпечну ділянку тунелю, вириє замість нього новий і продовжить свою руйнівну діяльність. В арсеналі борців з кротами можна побачити також різні пастки, сконструйовані спеціально для упіймання кротів. Ефективність їх спірна, але навіть в разі успіху перед садівником постає проблема, що робити з тушкою вбитого звірка. Не кожному під силу буде вирішення цього досить кровожерного питання. Найбільш гуманні садівники пропонують відловлювати кротів і відносити їх подалі від садової ділянки, але цей спосіб очікуваного результату точно не дасть. Вся справа в тому, що дорослі кроти дуже прив'язані до своєї території і повертаються на неї. Як боротися з кротами ефективно? На садівничих ринках і магазинах представлено кілька видів отруйних речовин, здатних знищити кротів на ділянці. Більшість з них показали себе абсолютно марними в боротьбі з цими шкідниками. Але є і такі, які гарантують результат. Приманка Брос зроблена на природній харчовій основі, і кротам особливо припаде до смаку, а запах настільки привабливий для звірків, що викликає у них непереборне бажання її з'їсти.
Та й застосування її дуже просте, достатньо в кожну кротовину покласти по 5 приманки, приблизно 1 ст. Гранул без гірки. При появі нових кротових викидів покладіть приманку в кожен з них і присипте землею, щоб не заплутатися, де вже побувала рука людини, можна помітити оброблені препаратом кротовіни, наприклад, поруч увіткнути паличку з прив'язаною до неї яскравою стрічкою. Швидкість дії препарату Брос залежить від активності самого крота. Звір повинен знайти приманку в лабіринті власних ходів і з'їсти її, але будьте впевнені, що від непрошених гостей препарат позбавить вашу ділянку раз і назавжди. Якщо кріт не збирається йти по добру по здорову, а кожен день на грядках з'являються все нові і нові горки землі, так що не тільки рослини, але і урожай потрапляє під загрозу, не зволікайте, пускайте в хід найдієвіші і перевірені засоби. І кроти вас більше не потурбують. Брос 1.00 результат.